Ти запитаєш, що таке кохати? І ось що відповім я для тебе. Це сльози витерти тим, хто плаче, це страждати, любити когось більше, ніж тебе. Кохання ні на казку і не схоже, де принц проводить милу на коні, де визволяє її з рук ворожих і веде до замку. Зовсім, зовсім. Ні. Як мало знають, що таке любов, і піддаються просто на обман. Любов – це основа всіх основ, це жертва, незакінчений роман. Це біль чужу з собою розділяти, так, як ніби біль це є твоя. Це завжди комусь настрій піднімати, це розпинать своє щоденне я. Це вранці маму й тата обійняти, хто є сумний, ти поглядом зігрій. Якщо тобі хтось буде щось казати, ти без докору вислухати вмій. Це теплу есемеску передати, де є підтримка, ніжність в тих словах, чию спокоєм душу наповняти, щоб не панував над нею страх. Це смілість стати ворогові другом. Любов – це сила взяти і простить. Коли в тобі кричить все, я не можу, а ти продовжуй йти далі і любить. Це біля ліжка хворого стояти, молитися за нього і лікувати. Любов – це себе людям віддавати і навзамін нічого не чекать. Це хрест, де був колись Христос розп'ятий за нас з тобою, за світ, що гине в злі. Лиш ця любов тобі зможе розказати і відповісти на питання, чому живеш ти на землі. Нас Бог з тобою так зміг полюбити, що свого сина в жертву він віддав. Лиш від його ти зможеш заслужити кохання істинне, яке довго шукав. За гроші не купить таке кохання, воно проходить з неба в простоті. Шукайте Бога, з ним шукай з'єднання, відкриє він любов, що є Христі. Лише в молитві треба попросити той дар любові без умов. Щасливий той, хто зміг це пережити. А ти готовий від Христа отримати таку любов.